Громадська організація «Група Патріот» випустила оновлення для чат-бота з пошуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ось Телеграм-бот. Що змінилося? Додано функцію налаштування вашого запиту автоматичного моніторингу за двома параметрами. Висока відповідність – тільки нові результати. Якщо автоматичний моніторинг надсилає вам занадто багато посилань, відтепер можливо приховати посилання з відповідністю нижче шістдесяти відсотків, натиснувши кнопку «Висока відповідність» у налаштуваннях запиту. Якщо ви бажаєте переглядати посилання лише у разі, коли система знайшла щось нове, натисніть кнопку «Тільки нові результати». Тепер система автоматичного моніторингу буде надсилати вам сповіщення лише у тому разі, якщо з'явилось нове посилання зі згадкою про розшукувану особу. Якщо нових посилань не знайдено, сповіщення надсилатись не будуть. Також можливо переглядати тільки нові результати з високою відповідністю одночасно, натиснувши обидві кнопки.